Я вже зайшла на свій вчительський аккаунт, оцінила роботу. Ми бачимо, що робота оцінена вже у нас стоїть оцінка. І коментар від вчителя, наприклад, молодець, чи виправ таке-то завдання, учень бачить, може написати відповідь, і його побачить тільки вчитель. Так, і можемо перевірити, яка ж у нас оцінка. Повертаємось на курс в лівому кутку і завдання. І всі наші завдання, всі оцінки ми можемо побачити в такому віконечці «Переглянути роботу». Переглянути роботу. І бачимо пробні завдання, що ми щось прикріпили, коли ми до якої дати ми здали. І стоїть у нас з 12 балів 11 балів. Все, ви знаєте тепер, яка оцінка у вашої дитини. І якщо ми повернемося назад, то бачимо, що завдання, які призначені і не виконані, вони підсвічуються кольором. А якщо дитина здала завдання, воно сіренький колір має. Також ми можемо перевірити на пошті повідомлення від вчителя. Заходимо на Gmail. І бачимо, що Юлія Охрімець, так, пробні завдання. Вітаємо, ви виконали. І ваша оцінка. І там ще й коментар. Так. Все, працюємо. Дякую за увагу.